Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 9 січня, і ми розглянемо таблиці Ла Ліги, Серії А, АПЛ, Бундесліги, Ліги 1 та Ліги Португалії перед вихідними. Також поглянемо на списки бомбардирів. Таблиця Ла Ліги. Барселона очолює таблицю 49 очок. На 4 очка відстає Реал Мадрид. Вільяреал займає третє місце 38 очок. Також 38 очок в Атлетіко Мадрид. У зоні Ліги Європи перебуває Еспаньйол, у зоні Ліги Конференцій перебуває Бетіс. У зоні вильоту перебувають Валенсія, Леванте та Реал Ов'єдо. Відмітимо, що Жирона, Циганкова та Ваната на відстані двох очок від зони вильоту. Найкращий бомбардир – це Мбаппе з Реал Мадрид, він забив 18 голів. Мбаппе пропустив два матчі через травму. Таблиця серії А. Інтер на першому місці 42 очка. Мілан відстає на 3 очка. Наполі третє, на 4 очка відстає від лідера. Ювентус замикає зону Ліги Чемпіонів 36 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Рома. У зоні Ліги Конференцій перебуває Комо. У зоні вильоту в серію Б перебувають Верона, Фіорентина та Піза. Дженоа Маліновського знаходиться на відстані 3 очок від зони вильоту. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив 10 голів. Таблиця АПЛ. Арсенал очолює таблицю 49 очок. Манчестер Сіті відстає вже на 6 очок. Астон Вілла має таку ж кількість очок, як і Манчестер Сіті. Ліверпуль замикає Лігу чемпіонівську четвірку 35 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Брентфорд Єгора Ярмолюка. У зоні вильоту в Чемпіоншип перебувають Вестхем, Бернлі та Вулвергемптон. І знову команда українця, на цей раз Олександра Зінченка, зависла над зоною вильоту. Але від зони вильоту Ноттінгем відділяє 7 очок. Найкращий бомбардир – це Голланд з Манчестер Сіті, він забив 20 голів. Таблиця Бундесліги. Баварія незмінно очолює таблицю 41 очко. На 9 очок відстає Боруссія Дортмунд. Байер третій, 29 очок. Також 29 очок у Лейпцига. У зоні Ліги Європи перебуває Хофенхайм. У зоні Ліги Конференцій перебуває Штутгарт. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Сан-Паулі. У зоні прямого вильоту в другу Бундеслігу перебувають Гайденгайм та Майнц. Найкращий бомбардир – це Гаррі Кейн з Баварії, він забив 19 голів. Таблиця Ліги 1. Очолює таблицю Ланс 40 очок. На одне очко менше ПСЖ.
Марсель відстає від ПСЖ на 7 очок, Ліль четвертий, має таку ж кількість очок, як і Марсель. У зоні Ліги Європи перебуває Ліон, у зоні Ліги конференцій перебуває Рен. У зоні вильоту через матчі плей-офф перебуває Нант. У зоні прямого вильоту в Лігу 2 перебувають Осер та Мец. Найкращий бомбардир – це Грінвуд з Марселя, він забив 11 голів. Таблиця Ліги Португалії. На першому місці Порту 49 очок. Спортінг другий 42 очка. Бенфіка перебуває у зоні Ліги Європи. На 3 очка Бенфіка відстає від Спортінга. У зоні Ліги конференцій перебуває Жил Вісенте. На 11 очок Жил Вісенте відстає від трійки лідерів. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Ароука. У зоні прямого вильоту в Лігу Португалії 2 перебувають Тондела та АФС. Найкращий бомбардир – це нападник Бенфіки Павлідіс. Він забив 17 голів. Не пропускайте огляди таблиць на нашому каналі.